Мы заклеили все окна, оно все равно отклеилось. Сейчас нужно будет какой-то еще раз, я не знаю, чем-то, надо просить кого-то, чтобы помогали тоже заклеивать. Вот. Всю ночь у меня двое детей продышали этой гарью, они сейчас их рвет. И, ну, плохо очень, потому что оно до сих пор тлеет. Все это идет в квартиру, у нас вынесло окна.
Ми допомагаємо людям, які постраждали ось в такій ситуації, першочергову допомогу. На даному етапі ми надаємо плівку ось людям, щоб вони дочекалися наступних етапів ремонту їх будинків. Вчора ми надали десь домогосподарств 40, і сьогодні ось вже 11, і чекаємо, щоб люди підходили.
Так, можна. Чуєш, а чому ти не хочеш? Давай прямо на стіну.
На стенку, да?
Звісно, у нас досить. Ні, почекай, ти не тією стороною. Навпаки. Так, переверни. Ось так. Хватить, хватить, все хвата. Бачиш, все хватає на стіну. Так. Були вже майстри, віконщики. Сказали, що треба повністю міняти оце вікно і вікно в спальні. Вони вже не підлягають якому-либо ремонту. І дуже ще безпокоює, от тому що я так думаю, що повело стіну або що це. Так, мабуть, так, бо батарея упала. Вона не відірвана, нічого, але ж бачите, яка косина. І на вікна повилітали на лоджії з іншої сторони. Це в другий раз вже ремонтуємо, так. Це вже в другий раз. І також ця кімната, кухня і спальня. І тоді була кухня і спальня, і лоджія. Тоді укріпили, все зробили, а зараз знов все повиносило.
Страшно. Страшно. Ракета летит, слышно. Сжимаешься весь. Ну, потом взрыв. Понимаешь, что ты еще жив. Ну, дальше уже смотришь, что произошло. Треснуто, обсыпано. Треснутый подоконник. Ну, окно не закрывается, там сломан механизм. Видите, вот, что творилось. Здесь окно тоже оно, так его прикрыл, но оно Там сорвана петля. Тоже нормально не держится. Ну, главное разрушение вот. Это тоже сломано, он выломано. Здесь полностью разбито.